Всім привіт! Вітаю вас на Верховинщині. Зокрема, ми зараз у Криворівні і їдемо у церкву Різдва Пресвятої Богородиці, тому що саме тут збереглися автентичні традиції, де ми побачимо дуже велику кількість колядників одночасно і подивимося, як святкують Різдво тут. Буквально випав тут сніг і впав мороз, тому сьогодні по градусах показує в нас мінус 3 градуси, хоча зранку було мінус 6. І ми дуже добре вдягнулися, щоб не замерзнути, тому що самі колядування почнуться близько першої години, а зараз лише 11, тому треба бути в теплі, щоб не змерзнути і щоб почуватися комфортно. Так, нам їхати ще 2 кілометри, поки що пробки не показує, але бачимо по карті, що ближче до самої церкви буде пробка. Подивимось, що там. Опа, і почалася пробка. До місця призначення ще 800 метрів. Пробка вже утворилася.
Три причини їхати у Криворівню на Різдво. Перше, тут зберігаються традиції. Криворівня є одним із небагатьох місць, де колядування залишилося живою традицією, яка передається з покоління в покоління. Друге, це автентичність. Тут можна побачити справжнє дійство, чоловічі гурти колядників обходять кожну хату, співають старовинні колядки. І третє, це те, що святкування супроводжується звуками трембіт, скрипок та різних дзвоників, що робить це дійство ще більш унікальним.
І, будь ласка, а основне дійство буде тут, по колу чи якось по церкві?
Так, перед церквою і відтак навколо церкви всіма теж буде.
Навколо церкви буде. Тобто
Десь за годину.
у мене відео.
У вас відео?
<laughs> Так.
Та, на YouTube.
Христос народився!
Славімо його!
Свідками вас, люди, які дивляться це відео, свідками вас.
Клас.
Свята починаються, а ми чекаємо вас в Карпатах.
Клас.
Ви теж чекаєте в Карпатах всі?
Чекаємо в Карпатах свята.
Ми всі вас чекаємо в Карпатах.
Угу.
Колись не можна було ходити. Не давали ходити дітям в школі. Дисципліну там, то всяке батьків визивали, то була кара страшна. А тепер дивишся, є свобода, а діти не хочуть ходити. Нема. Нема охоти.
То, що не можна, то не хотять.
А ми так ходили, що ми ходили, кругом бігали, його ж колідник. А так, розумієте, всіх учив таких своїх дітей, все аби це ходити.
Так. У нас було в один момент 5 колядників з хати.
Та ви що?
Тато, два сини та й два внуки.
Ага.
Так. Так. У мене один син був теж, то ми лише почали ходити. Помер, 23 роки помер. Дяком тут був. І то був сильний дяк.
Угу.
Він хотів бути священником теж.
Угу.
Ну, не далося йому життя. Та й все.
Така доля.
Помер у 27 років.
Молодий.
27 років. Так. Вже мав мати 50 років.
Молодий.
Зараз у цьому році.
Так жалко.
26. Так. У мені 72.
Та я жартую, я ж розумію, що ви.
Так.
Файно, все, щасливо, дякую.
А вам кілько, 73?
А ні.
23.
<laughs> Майже три, майже так.
Ой-ой-ой, це моя внучка.
Файно, файно. <laughs> Дякую.
Файна така. Все, дай Боже, вибачайте.
Дай Боже. Скажіть, будь ласка, а скільки років ви вже тут колядуєте?
Ну, так мені 19 років, то це вже 9-й рік, що я ходжу колядувати.
Да. Серйозно, прямо тут біля церкви.
Так. Так, кожен рік.
Чудово. Бачимо, що у вас такі трембіти, правильно?
Так.
З чого вони виготовляються?
Взагалі смерека і обмотана коров з берези.
Ага. Але щоб в неї дути, треба мати спеціальні навики, правильно? Не кожна людина.
Трошки треба попрактикуватися, так буквально чуть-чуть.
А кожна трембіта має свій звук, чи вони всі однаково звучать?
Ну, взагалі, по ідеї, звучать всі одинаково, але то, як легко в неї буде дути, то залежно, ну, від муштука частково, типу, те, що наверху аж там.
Від чого?
Муштук, типу.
Це в неї дують, правильно?
Так.
Ага. А вони однакової довжини всіх?
Трембіти бувають, ну, ці, наприклад, по 2,5, здається. Є по 3, є по 4. Ну, але так у нас, скажімо, в наших краях, то переважно до 2,5 і 3.
А можна я її потримаю, наскільки вона важка?
Ну, звичайно, ну, легка.
А, вона легенька геть. Клас, легенька. Я думала, вона важка. З чого це зроблено?
Кори берези.
Серйозно?
Смерека всередині, дві половинки смереки оповиті корою берези.
А, це типу щось похоже як на трембіту, тільки як ріг.
Як трембіта, просто коротший інструмент і звук видає інший.
Ага. Інший. Скільки років ви вже колядуєте?
34-й.
34-й. Прямо біля цієї церкви чи десь?
Так.
А ви звідки? З Криворівні?
Я там живу на горбочку.
Там на горбочках. Я хотіла розпитати за бартку.
Так.
От у вас є такий як інструмент, оцей бартка. Чи це не бартка? Вона?
Бартка.
А що це таке? З чого воно зроблене? І що воно символізує?
Ну, бартка, ну, взагалі бартка це є такий, знаєте собі, гуцульський атрибут до свят, до святкової одежі, до того.
Угу. Угу.
Гуцули це з давніх давен, можна сказати, з незапам'ятних часів використовували. Були такі, називалися лісничівки, то ті бартки, що вони починали з того, ходили, прорубували собі дорогу, бо то ж ліси такі чагарники були, і вони прорубували. А потім перейшли, почали робити такі. Ця барточка ще мого батька, вона дуже старенька, вже їй десь біля 100 років.
Це...
Вона дуже з цінного металу зроблена. Тепер такі майже не роблять, а якщо роблять, то вони захмарні ціни на них.
Я бачу, вона якась як позолота є, це метал такий якийсь, так?
Так, вона дуже цього. Ну і то є собі такий бартка, то є символ гуцульського легіня.
Гуцульського чого?
Легіня чоловіка, а легінь — це парубок.
Легіня чоловіка. Парубок.
Так.
Все, знаю.
Так, то ходили. Ну, з Австрії були заборонили, бо, як ви знаєте, як бачили фільм «Тіні забутих предків», як зарубав Бартку біля, навіть то сюжет був біля цієї церкви, що з тої Палійчук Гутенюка, чи Гутенюк Палійчука.
Бачила. Угу. Угу. Угу.
І заборонили були з Австрії як холодну зброю, але потім дозволили вже далі.
І кожен такий гуцульський легень має таку бартку вдома.
Ну, та тепер так майже.
Мають.
Майже. І колись мали.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, ви дуже гарно виглядаєте, підготувались так на свята з зіркою.
Добрий день. Дякую. Була минулого року тут і дуже-дуже захотілося мати таке вбрання собі.
Угу. Ще.
Ну, зірочку я собі давно хотіла таку мати для того, щоб у мене є просто діти.
Угу.
Сказала їм, що будемо передавати з покоління в покоління, якщо вони її зламають, я їх приб'ю.
<laughs> Клас.
І все таке. Ну і гуні дуже-дуже захотілося гуню.
Гуня, та, дуже класна штука.
Українські традиції, які хочеться зберігати, підтримувати, популяризувати, розповідати друзям, постити в інстаграмі, щоб ще люди доєднувалися, і, можливо, хтось не знає про Криворівню, про те, як тут відзначається Різдво. Справді зараз відчувається набагато важливіше за Новий рік, і мені це до вподоби, що Різдво – це все-таки родинне свято, і воно має бути головніше за Новий рік.
Так.
Скрипочка грає, Христу співаймо, та й за колос, жито пшениця, що пустить колос, буде пускати, поки широкі поля, синіє моря, що веселиться і люди, не колядують, так завжди буде, так завжди буде,
Ще й Божа воля, заколідуєм, ще й веселенько. Плете віночок, чесна дівчина на даруночок. Та дай вам Боже здоров'я втіха, ой з неба віха, до землі стріха. Та дай вам Боже з дітей утіха, ой з неба віха, до землі стріха. Та дай вам Боже з усього втіха, та дай вам Боже, ви всі корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові. Героям слава! Героям слава! Бідна рятунку плаче, ридає, ніхто на поміч не прибуває. Та бджола, що лиш відлікали, врожаї з поля вже позбирали. Чути грають трембіти у всій країні, по всьому світі.
Так, тут біля церкви вже все, можна ще пофотографуватись.
Ось так виглядає скупчення людей, коли вже майже всі порозходилися. Дійсно, дуже-дуже багато людей, дуже.